Мрії збуваються. Які саме? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також у мене курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, мрії збуваються. Які ж саме ваші мрії будуть збуватися найближчим часом, звісно. <laughs> Окей. Давайте ще подивимось. Ага. Дивіться, не те, щоб мрії прям збуваються, але це те, що вам саме потрібно. Дивіться, у вас є, може бути таке, що ви щось собі запланували, щось собі захотіли, ви це бачите так, як ви це бачите. Так, з досвіду, з висоти досвіду вашого життя, ви розумієте, як в цій ситуації повести себе, тому що ви знаєте оцю декорацію, ви знаєте, які у вас є ресурси, ви знаєте, як ви ними можете управляти, і щоб досягти того, чого ви хочете. Але вам кажуть, що так не буде. Чому? Тому що ваші мрії будуть відбуватися, збуватися найкращим чином для вас. Тобто ви навіть не уявляєте, що ви зможете отримати від того, що ви захотіли. Тобто ви думаєте, ага, в мене є отака доріжка, в принципі, я маю напрямок, я йду, я запланувала. Але не тримайтесь за цей напрямок от прям зубами і руками і ногами. Тому що вам доля пропонує якісь інші подарунки. Хтось може купити машину, ну, можливо, хтось хотів, так? Хтось здає на права, хтось буде рухатися, переїжджати, хтось просто буде виповнювати свої дитячі бажання, поїде на море, якось буде кайфувати, як дитина, знаєте, хтось відкриє свою справу, буде головою цієї справи, будете рухатися. Вам головне просто робити свою справу. Тобто захотіли на море, там вибираємо квитки туди-сюди, за гроші, там багато сильно не думайте, не продумуйте усі маленькі такі деталі, дрібнички, тому що вам доля дасть найкращий варіант, найменшими зусиллями. Тобто не зробіть собі напрямок, вектор, що вам треба туди, а як воно станеться, це вже не ваша справа. Ви отримаєте те, чого ви хотіли. І дійсно, ваші мрії збуваються. Тут, ну, важко сказати, для когось це робота, так, з роботою буде покращення, нова робота, продвіження, знаєте, просування, будете мати якийсь статус. Для когось це просто хтось дитину захотів, хтось переїде. Тут, в принципі, ваша мрія про те, що ви хотіли, вона збувається по цим картам. Просто головне не хвататися прям за кожну, кожну детальку, що ви її проконтролювали, а відпускати, типу, хочу і відпускаю. Всесвіт сам вам це дасть. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Ну і всім па-па.